Я технічний менеджер компанії ADAMA Україна по овочевим культурам Сімака Вадим. Сьогодні ми вирішили поспілкуватися по приводу захисту моркви продуктами компанії Адами. І ми спілкуємося в господарстві, получається, Рівненської області. Фермерське господарство називається Калина Бугрин. Це мій колега, головний агроном цього господарства Мехеда Ігор Валерійович. І понятно, що перше питання, яке у мене буде, якими продуктами і чим ви захищали, захищали цю гарну моркву? Ігор, скажіть, будь ласка,
Е, В основному захист е, проходив продуктами компанії ADAMA. Е, Це ПРОМЕТРЕКС і РЕЙСЕР. Це були два основні продукти, якими е, вдалося захистити моркву від бур'янів. Починали ми м, е, нуль п'ять Прометрекса і сто п'ятдесят рейсера. Ну і довели, мабуть, до один і два і сто п'ятдесят рейсера не, не давали більше, не додавали, да.
не додавали більше, да? А скажи, пожалуйста, до всходу получилося у вас спрацювати і чим? Или щось, щось якісь погодні умови дали?
Погодню було, було сухо, тому вирішили е, досходово не працювати. Поки змонтували систему зрошення, це, ну, пройшов деякий час, то прийняли рішення вже не вносити ґрунтовий.
Угу. Е, тоді таке питання. А з якої, з якого рахунку ви почали перше внесення е, препарата, з якої дози і в якій фазі?
Перше вно- внесення це, е, оскільки ґрунтовий не вносився, то морква сходить разом з бур'янами. Е, Тільки зійшла морква, показались сім'ядоль, сім'ядольні показались і зразу нуль п'ять прометрекса і сто п'ятдесят рейсера.
Угу.
Не треба чекати, треба дивитись, щоб е, бур'яни були сім'ядольки, да.
В фазі сім'ядольки, не більше, да? Тому що це якраз дозировки на це розраховані. А вже друга обробка після неї, як ви розраховуєте? Ви так
Десь через неділю, мабуть, не через десять. Уже дивимося по бур'янах.
по свіжій сім'ядольки, типу бур'янів, да?
Да.
Получається, що на цій, на цій території ми з Ігорем спілкувалися, що було зроблено це рання морква, яка сіяна у нас практично, та, наверно, в квітні місяці, да?
В квітні місяці.
В самих пер-, первоначальних датах. І вже вона має добру фазу. Якщо подивитися, вже не то, що там карандаш, а вже так, де-то від сантиметр більше даже діаметр в самому, в самому варіанті. Це міжряддя моркви, яка посіяна з початку квітня. Дивіться, при обробками прометрекса з рейсером чотири.
Уже в даний час ми знаходимо, даний, дана дата шосте нуль шосте дві тисячі четвертий рік. Подивіться, будь ласка, як тримає чотири обробки бур'яни. Їх практично немає. Можливо, десь тільки можуть проскакувати, при тому, що тут не було ні одного ручного труда. Тут можуть тільки проскакувати корнеотприскові бур'яни, і то вони придавлені дуже сильно. Значить, підітожуємо. Було зроблено чотири обробки. Сьогодні
П'ять, я поправлю. Ще по злакових був агіл в дозі до одного літра на гектар.
п'ять обробок. А, а пробачаємося, да, забули за саме такий гербіцид, який ці, ці продукти тримають злакові, е, тримають, але не так, е, як, як, як тримають грамініциди, то агілом було пророблено теж між цими, між цими обробками не разом е, в нормі нуль вісім літрів десь на гектар. Ми вже просто перед цим розмовляли. Я вам дякую за те, що ви нас вислухали. До наступних зустрічей, гарних вам врожаїв. Дякую.